Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі, браття і сестри, українці і україночки, щиросердечно вітаю усіх із недільним днем, неділя всіх святих землі української, і хай всемогутній Бог, Отець, Син, Дух Святий благословить, укріпить і дарує те, чого ви з вірою у молитві в Бога просите. Не лінуйтеся, підіть у недільний день до храму, віддайте Богу Боже, ну а шість днів ми маємо для того, щоб трудитися, працювати. Ми також працюємо цілий тиждень, але у недільний день йдемо з сім'єю всі до храму. Зараз я у Білозірку на літур-, на літургію, а тоді в Шушківцях ще обідниця на дванадцяту годину. Тому будьте благословені, будьте здорові, дякуємо нашим захисникам, захисницям, завдяки кому ми можемо піти у неділю в храм. І міцного здоров'я, миру, злагоди, добра і много блага літа кожному. Живіть довго і головне, живіть з Богом, щоб все життя було якісним життям на славу, на славу Божу. Дякую і до зустрічі в двадцять першій годині на проповіді Слова Божого, на читанні Слова Божого. О, і з Богом. Слава Ісусу Христу!